Доброго дня, друзі! Вирішив записати ще кілька уточнюючих відео по лихоманці. Отже, сьогодні піде мова про немовлят, про дітей до року. Як ви знаєте, це особлива категорія, яка потребує дуже детальної уваги. Перше. Діти до 1 місяця. Тут все дуже просто. Якщо у нас дитини до місяця підіймається температура 37,5 і вище, тим більше 38, це практично зразу означає госпіталізацію, тому що в цих дітей будь-які ускладнення можуть виникнути практично миттєво. Так? Єдине, є маленький лайфхак, якщо дитині, наприклад, 2 тижні, ви не міряли температуру 37,5 плюс-мінус, спочатку спробуйте її роздягнути повністю, голяка, почекати 15 хвилин і температуру переміряти. Так, можливо, ви просто її перегріли. Якщо через 15 хвилин температура знижується до нормальної, значить все добре. Якщо ні, значить тоді їдемо в лікарню. Діти від 1 місяця до 3 місяців. Для цієї категорії дітей ми можемо використати виключно парацетамол. Ібупрофен дозволений не раніше, ніж з 3 місяців. У нас є парацетамол у двох формах випуску. Це є супозиторії, свічечки, і це є у нас сиропчик. Отже, розрахунок по дозі. Як уже ми говорили в минулому відео, по парацетамолу досить широкий діапазон дози від 10 мг на кілограм до 15 мг на кілограм. Тобто мінімальна доза від максимальної відрізняється в 1,5 рази. Коли яку дозу давати? Якщо температура невелика, 37,5, якщо дитина вередує, так, на фоні ГРВІ, ми можемо дати мінімальну дозу 10 мг на кілограм. Отже, розрахунок. Наприклад, якщо дитина вагою 5 кг, так, 10 мг на кілограм ми розраховуємо по наступній формулі. 5 множимо на 10, ми отримуємо 50 мг. Так? Тобто нам потрібно 50 мг парацетамолу. 50 мг у нас доступне тільки в сиропі, сироп парацетамол або сироп панадолу. Вони йдуть в дозуванні 120 мг на 5 мл. Досить складно, можливо, але зараз ми це все розберемо. Отже, 50 мг парацетамолу для дитини вагою 5 кг.
Розрахунок по сиропу у нас буде 75. Нам потрібно 75 мг парацетамолу. Це можуть бути свічки, парацетамол або ефералган, вони випускаються в дозі 80 мг. Свічечки для немовлят від місяця до 6. Так, тобто ми округлюємо 75 до 80, це нормально, ставимо свічку. Або якщо нам потрібно сироп, знову ж таки, нам 75 мг ділимо на 24. Це буде приблизно 3. Тобто парацетамолу, панадолу, сиропчику нам потрібно 3 мл. Меншу дозу ми можемо давати, ще раз наголошую, якщо ми хочемо просто полегшити стан дитині при легкому ГРВІ або, наприклад, при болі внаслідок прорізування зубів. Температурка вища, значить, ми даємо максимальну дозу. Наступний розрахунок. 8 кг вага дитини. Так, мінімальна доза 8 множимо на 10, отримуємо 80 мг, тобто знову ж таки ми можемо поставити свічечку парацетамол або ефералган 80 мг. Якщо нам потрібна максимальна доза, 8 множимо на 15, отримуємо 120 мг парацетамолу. Свічечок у нас такого дозування нема, значить, це буде сироп. 120 ділимо на 24, отримуємо 5 мл. Так, тобто у нас діапазон дози для дитини 8 кг складає від 3 до 5 мл. Наступну дозу, для прикладу, беремо дитину 14 кг. Так, ну, буває, діти в рік мають таку вагу, буває в більшому віці. Не суттєво. Йде мова про цифри. 14 множимо на 10, отримуємо 140 мг. Ділимо на 24, отримуємо 5,8 мл. Так, округлюємо до 6 мл. Тобто дитині 14 кг із невисокою температурою ми можемо дати 6 мл сиропу парацетамолу. Максимальна доза для такої ваги 14 множимо на 15, отримуємо 210 мг. 210 ділимо на 24, отримуємо 8,75, тобто округлюємо до 8,5 мл. Так? Тобто у нас для дитини 14 кг, доза мінімальна 6 мл, максимальна доза 8,5 мл. На рахунок свічок, вони у нас існують, повторюсь, в дозі 80 мг, є ще 150 мг ефералган і є у нас 170 мг парацетамол. Якщо ви вписуєтесь в цю дозу, краще ставимо свічечки. Якщо ні, використовуємо сироп. Все дуже просто. Всім бажаю здоров'я, якісь питання, як завжди, пишіть в Директ.